Сьогодні, 16 вересня, в Україні відбудеться спільна акція з ушанування пам'яті Георгія Гонгадзе, Павла Шеремета та всіх загиблих журналістів. Організатори закликають приєднатися всіх охочих, а також провести подібні акції пам'яті у регіонах. Ці трагічні випадки засвідчують, що професія журналіста в Україні продовжує залишатися небезпечною. Про стан сучасної журналістики та умови, в яких доводиться працювати представникам ЗМІ, поговоримо із Максимом Ратушним, юристом Інституту масової інформації. Доброго ранку, пане Максиме.
Доброго дня.
Доброго ранку. Власне, якщо відкинути ситуацію на сході і роботу саме там журналістів, то з якими, скажімо так, небезпеками, з якими викликами і ризиками нині стикаються журналісти в Україні?
Ну, на сьогодні найголовнішими викликами для журналістів, які працюють на мирній території, є закритість влади, активне небажання співпрацювати з журналістами, так само неадекватна реакція на журналістську діяльність, як то пошкодження камер, ну, або будь-якого іншого майна журналістів професійного, так само здоров'я або й життя журналістів.
Відстояти свою, так би мовити, позицію, своє право, ну, скажімо, коли там та сама камера, да, була пошкоджена, або журналіст, чи його там побили, чи штовхнули, чи, ну, тобто були якісь фізичні до нього дії вчинені. Відстояти це право зараз просто журналіст?
Ну, сказати чітко, чи просто, чи ні, наразі Так, це залежить від ситуації, але ми можемо говорити про якусь статистику і про різні відрізки часу.
Це від ситуації залежить.
Наприклад, якщо порівнювати перше півріччя 2016 року з першим півріччям 2015 року, то є позитивні зміни і позитивні тенденції, які стосуються саме розслідування злочинів, які вчинялись проти журналістів. Тобто станом на перше півріччя 2016 року передано 15 кримінальних проваджень до суду у справах, де було здійснювалося або перешкоджання журналістській діяльності, або завдавалася фізична шкода журналісту, або відбувалася погроза життю і здоров'ю журналіста, або шкодилася техніка, для прикладу. Щоб зрозуміти позитивну тенденцію, за той же період 2015 року було передано тільки 3 кримінальні провадження до суду.
Ну, власне, пане Максиме, хотілося б, аби ви зробили, окреслили, вірніше, загальну ситуацію. Якщо, наприклад, взяти останні, нехай останні півроку, там весна-літо, промоніторити в ЗМІ повідомлення з приводу того, що було вчинено злочини проти журналістів. Ледь не щотижня з'являються такі повідомлення. З найрезонансніші справи, це там Павла Шеремета, підпал одного із телеканалів, не так давно це було. Про що це може свідчити? Ось така, на жаль, позитивна динаміка, котра стосується збільшення кількості подібних випадків.
Ну, а Знову ж таки, якщо порівнювати, просто перед ефіром я піднімав статистику, яку веде наш інститут, порівнюючи з 2015 роком за той же звітний період, наприклад, півріччя, ситуація жодним чином не змінилася. Тобто якісь більш негативні часи для <laughs> журналістів і для їх роботи стаються зазвичай. Це період виборів, це найголовніший момент, який впливає на небезпечність журналістської роботи в Україні на мирній території, якщо ми говоримо про неї. Всі інші дуже відносні. Тобто це головна ознака, яка збільшує небезпеку журналістської роботи в Україні.
Якщо, власне, були дійсно вчинені якісь дії до журналіста, чи то фізичні пошкодження, чи пошкодження техніки, особистого майна, дії журналіста в цьому випадку і його колег для підтримки, як підтримки, наскільки вони важливі і наскільки має бути вибудований оцей алгоритм, що потрібно засвідчити, куди звернутися, аби максимально справа дійсно дійшла до свого фіналу і винуватця було покарано?
Ну, можна одразу виділити два вектора алгоритмів розвитку ситуації. Перший – це його можна окреслити як юридичний, умовно, тобто це написання заяви про злочин до правоохоронних органів, чим дуже часто журналісти цей варіант ігнорують або через зневіру в правоохоронні органи, або, звичайно, недовіру правоохоронним органам, або з якихось своїх особистих мотивів. Другий вектор – це публічність, підтримка колег, підтримка редакції, підтримка колег по цеху, якщо ми говоримо, там, наприклад, про фрілансерів. Да? Тобто надання випадку публічності, медіапідтримка і тримання справи на контролі. До речі, з чим можемо пов'язати позитивну тенденцію останнього півріччя 2016 року. З вересня 2015 року наш інститут з іншими громадськими організаціями співпрацює з головним слідчим управлінням МВС України. І в рамках цієї співпраці ми надаємо всі ті випадки, які ми фіксуємо по Україні, як перешкоджання журналістській діяльності, так і погрози, тобто будь-які злочини, які вчиняються щодо журналістів, намагаємося тримати їх на контролі, надавати максимальну кількість відомостей правоохоронцям тут в центрі, в Києві, щоб вони могли стимулювати, напевно, до кращих розслідувань в регіонах, тому що, ну, більша частина, велика кількість злочинів вчиняється в Києві, але так само ситуація в регіонах мало чим відрізняється, не дивлячись там на різницю в густині журналістів на квадратний метр.
А менше з тим, якщо говорити про найбільш резонансні справи, то досить часто вони залишаються таки і безкарними, не можуть знайти того, хто замовив убивство або щось в тому ключі. І якщо говорити, то хто повинен тут? Знову ж таки, елемент корупції, якщо замовник приходить, грубо кажучи, і каже, ми не будемо розслідувати це вбивство.
Ну, Відповісти можна на різному на це питання, тому я думаю, краще це питати у правоохоронців, чому так трапляється.
Ну, корупція зберігається в цьому?
Моя особиста думка полягає, що так, в тому, що так. Але взагалі мета сьогоднішнього заходу, крім того, що віддати шану пам'яті журналістам, які загибли, виконуючи свої професійні обов'язки, або які загибли через виконання своїх професійних обов'язків, так само привернути увагу суспільства до моменту безкарності. Тобто будь-який злочин є поганим, починаючи від звичайного перешкоджання, яке там не понесло жодної матеріальної чи моральної, чи фізичної шкоди журналісту, закінчуючи серйозними випадками, які ми сьогодні будемо згадувати. І важливо привернути до цього увагу і пояснити, що крім того, що журналістів не можна бити і перешкоджати їм будь-яким сенсом, так само правоохоронці повинні максимально чітко виконувати свої обов'язки та доводити ці справи до кінця, тому що саме справи по вбивствам є максимально показовими, тому що або вони ніяк не доходять до свого логічного кінця, або доходять до логічного кінця, який мало кого задовольняє.
Угу. Ось вже ми неодноразово згадували статистику, я теж вчора знайшов. Це одне вбивство, да, 24 побиття, 71 випадок перешкоджання діяльності і 7 випадків цензури. Ось ці цифри, ну теж, якщо чесно, навіть от одне вбивство це вже вражає, навіть якщо це цифра просто один. Щодо випадків перешкоджання діяльності і цензури, то наскільки наші журналісти підковані в правовому полі, і вони теж розуміють свої права, свої обов'язки, те, що вони мають право вимагати. І наскільки, ну скажімо, ті ж самі посадовці, і візьмемо сюди теж і правоохоронці, розуміють, що якщо журналіст вимагає, то це згідно з законом. Наскільки відбуваються ось оці перешкоджання?
Я зрозумів ваше питання. Ну, останній рік ми дуже багато приділяємо уваги проведенню тренінгів безпосередньо в регіонах. І, до речі, ці тренінги були не тільки для журналістів, а й для поліції навіть. В Ужгороді ми проводили такий тренінг, який стосувався співпраці, як правоохоронці повинні працювати з журналістами, щоб не допускати якихось помилок, які ми дуже часто бачимо в нашій практичній ситуації. Дуже різнокольорово все, тому що я навіть не можу виділити по регіону чи порівняти, наприклад, якісь центральні місця з віддаленими або Київ з регіонами.
Ну, але ця проблема існує.
А вже ж існує. Як журналісти іноді переоцінюють свої права і недооцінюють свої обов'язки, так само і правоохоронці. Тобто тут палка в двох кінцях.
Ну, власне, дивіться, ви вже згадали про те, що сьогодні відбудеться акція, мета якої насамперед це привернути увагу суспільства.
Безумовно.
На вашу думку, наскільки українське суспільство є свідомим того, що наразі відбувається в ситуації в журналістських колах? Чи це там, можливо, повідомлення одного-два дня, які всі обговорюють там у Фейсбуці, обговорюють один з одним, потім для звичайних людей, котрі не стосуються засобів масової інформації, це більш-менш затихає, і вони про це забувають. Ось щодо свідомості українців, котрі не мають стосунку до ЗМІ.
Ну, взагалі, медіакомунікація, медіатема є популярна в Україні. Проте, знову ж таки, мені важко окремо про це судити, тому що, як кажуть, я є в темі. Тобто я в якійсь сфері дуже обмежений. І для мене це на слуху дуже довго, але порівнювати, тобто там для вас це журналістів на слуху дуже довго, наприклад, останнє вбивство Шеремета, так? Тобто для звичайного українця, який жодним чином не пов'язаний зі сферою медіа, можливо, це новина одного дня, на жаль. Але ну, це не порівнювані речі.
Угу. Що ж, ми дякуємо вам, що сьогодні завітали до нас.
Дякую.
Я ж нагадаю, що про небезпеки професії журналіста ми говорили з Максимом Ратушним, юристом Інституту масової інформації.